Всім вітання! Сьогодні у нас чергова активність для лоу-банків, є можливість заробити десять доларів на біржі Binance. Проект dappos спільно з Binance web три Wallet роздають цілих п'ятсот тисяч доларів. І цей пул розділений на дві частини, ми з вами можемо розділити і в принципі розділимо. В цьому відео я покажу, як, що тут потрібно робити. Цей проект є досить хорошим, тому що тут хороший Twitter score більше п'ятнадцяти, якщо не помиляюсь. Також тут хороші інвестиції у розмірі п'ятнадцяти мільйонів, а оцінка проекта більше трьохсот мільйонів. І тут, в принципі, хороші інвестори. Це я говорю для того, якщо вас зацікавить цей проект, то, в принципі, можна глянути на якісь активності для того, щоб в перспективі отримати від нього airdrop. На рахунок минулих активностей в Binance web три Wallet з іншими проектами, там ситуація не скам, а просто проекти відкладуть постійно лістинг і на даний момент його немає. Відповідно, розподілу токенів, які ми можемо продати на лістингу, також немає. Зараз просто потрібно дочекатися для того, щоб якийсь проект залістився. Далі наші токени або вже на наших балансах, або прийдуть, і тоді ми зможемо їх продати. Але саме в цьому проекті пул іменно в доларах. Коли закінчиться ця акція, тоді ми вже отримаємо іменно долари на свої баланси. Тому приступаємо. Для початку, звичайно, що підписуйтесь на мій Telegram-канал, посилання в описі, тут більше інформації про крипту, як на ній заробляти, є інформація для лоу-банків, для хай-банків, тому кожен знайде для себе якусь цікаву інфу, де заробити на крипті. Далі, щоб взяти тут участь, звичайно, що потрібен аккаунт на біржі Binance, якщо у вас його немає, проходимо реєстрацію, верифікацію за посиланням, яке в описі під цим відео. Далі ми переходимо в вкладочку веб три вверху нашого додатку. Тут у нас буде ось таке меню, ви можете або створити свій гаманець Binance web три Wallet просто у декілька кнопок, або якщо він у вас вже є, потрібно поповнити сюди в районі десяти доларів. За хвилинку я покажу, як це робити, і наступне, що нам потрібно, це перейти на сам банер з активністю. Це от проект dappos. Переходимо на нього. Нас зустрічає така сторінка, ця активність закінчується сімнадцятого вересня, тому майте на увазі, що десь в районі чотирнадцяти днів у нас є ще для того, щоб взяти тут участь. Далі ми просто нажмемо кнопочку «Почати місію», або у вашому випадку просто буде підключити свій гаманець. Далі в нас є всього дві місії. Перша – це внести депозит на їхню сторінку, іменно більше десяти доларів у будь-якому активі. І далі закинути їх в стейкінг, і ви зможете їх, в принципі, забрати. По нагородам двісті тисяч ю ес ді сі ми ділимо просто за участь, тобто кожен користувач, який візьме тут участь, розділить ось цей призовий пул. Наступне завдання, нагорода у п'ять доларів буде для перших шістдесяти тисяч учасників, які виконують завдання номер один і номер два, тому, в принципі, поспішіть. Сумарна нагорода тут триста тисяч ю ес ді сі і, в принципі, переможців шістдесят тисяч. Переходимо до першого завдання, нажимаємо «Здійснити депозит». У нас появляється ось такий типу якби додаток, який у вас підв'язаний саме до Binance web три Wallet.
Далі ми нажимаємо кнопочку Трансфер, і тут нам потрібно вибрати мережу, у якій у вас є якісь кошти, і ту мережу, в яку ви хочете переказати свої кошти. Особисто я рекомендую і сам вибираю B N B Smart Chain. Все, що нам потрібно зробити, це з нашого гаманця Binance Smart Chain Wallet перекинути B N B в мережі U S D T на dappos оцей wallet. Для цього ми переходимо на нашу сторінку Binance web три Wallet, тут або поповнюємо, або свапаємо якісь активи в U S D T в Binance Smart Chain. Як це робиться? Якщо ви закинули сюди B N B, допустимо, просто переходимо в вкладочку Swap, вверху вибираємо B N B, вибираємо U S D T і якби свапаємо. Якщо іншим способом, то тут, допустимо, купляємо B N B, купили там на одинадцять доларів, допустимо, далі ми заходимо або U S D T, якщо у вас є, переходимо в вкладочку Зняти, вибираємо кошти, натискаємо Зняти, тут вставляємо адрес і вибираємо мережу Binance Smart Chain. Так ми робимо або з B N B, або з U S D T. Але саме B N B в цей пул, щоб виконати завдання, закинути не можна, тому закидуйте, в принципі, саме U S D T. Свій адрес, щоб отримати ці токени на Binance Web три Wallet, і ось тут нажимаємо копіювати, і тут вибираємо Binance Smart Chain і копіюємо цей гаманець, на нього поповнюємо. Далі повертаємось до нашої активності, нажимаємо кнопочку Трансфер. Тут нам потрібно вибрати Binance Smart Chain і U S D T. Ви можете вибрати іншу якусь валюту, мережу і так далі, але я буду показувати на ось такому способі. Нам потрібно зробити депозит більше десяти доларів. Нажимаємо Confirm та підтверджуємо нашу транзакцію. Ці кошти буквально за хвилину або і скорше мають появитися на вашому балансі, і одразу ж переходимо до другого завдання. Натискаємо вверху зелену кнопку Earn Up to і там всякі відсотки. Тут нам потрібно вибрати ті активи, які у вас є на балансі. Поповнюйте краще одинадцять доларів, тому що воно тут чуть по-іншому рахує. У мене на балансі є десять і чотири долара, але все ж таки, щоб закинути в цей типу якби пул, то в мене є ну, десять доларів. Коротше, сорок копійок воно кудись діває. Далі нажимаємо старт і тут підтверджуємо нашу транзакцію. Після закінчення цієї акції, щоб вивести свої кошти, нажимаємо вивід і, в принципі, виводимо наші кошти. Коротше кажучи, ми повністю виконали завдання, повертаємось на сторінку Binance Web три Wallet і нажимаємо перевірити статус завдання. Перше завдання у нас абсолютно виконано, друге також перевіряємо.
Щоб нам зарахувалось друге завдання, потрібно перейти на нього, нажати «Скористатися зараз» і тут повзаємодіяти з одним із цих проєктів, допустимо KiloEx, SyncSwap і так далі. Ви вибираєте на вибір, але я виберу KiloEx, і тут всього лиш потрібно буде на одну секунду, одну хвилину, коротше кажучи, зробити будь-яку позицію. Вверху я вибираю плече, внизу перетягую ползуночок, щоб просто відрегулювати собі ціну, яка мені потрібна, і нажимаю в лонг або в шорт, підтверджуємо транзакцію. Коли наша позиція відкрилась, ми її можемо одразу закрити, або тоді, коли ми собі бажаємо. Внизу нажимаємо Close по маркету, нажимаємо Confirm і підтверджуємо нашу транзакцію. Далі повертаємось на саму сторінку і нажимаємо Перевірити статус завдання. Наше завдання автоматично виконано.
Ось такі, в принципі, легкі завдання ми виконали, потенційно можемо тут заробити десять доларів, більше, я думаю, що не вийде, але і топ-прибуток для лоу-банків так точно. Більше інформації про крипту, як на ній заробляти, є в описі цього відеоролику, в моєму Telegram-каналі. Підписуйся, не забувай, там більше цікавої інформації, як заробляти на крипті. Дякую тобі за перегляд, став лайк і до зустрічі.